Good morning, Herr Kapps.
Guten Morgen. Ah, Vasily. Vasily, здравствуйте.
Morgen.
Guten Morgen.
Здравствуйте. Здравствуйте. Э, Вы делаете такие благотворительные обеды для нас, для наших прихожан, прихожан, нашей церкви Макарьевской. Пусть Господь дает вам здравия и долголетия.
Спасибо большое. Gratuliere.
Многое лето.
Danke schön.
Многое лето, многое лето, многое лето.
Danke.
Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, на многое лето.
Okay, спасибо большое.
Ой, пардон.
И звездою учахуся, Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе видите с высоты востока. Господи, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Великої вдячності.
Und ich habe ähm, jetzt fünfzehn Jahre komme ich ungefähr hier in die Suppenküche.
Я приблизно п'ятнадцять років займаюся благодійними обідами тут.
Und wir, wir organisieren und finanzieren das, unabhängig von welcher Religion jemand zum Essen kommt.
І ми це фінансуємо і організовуємо незалежно від того, до якої конфесії, до якої релігії хтось належить, сповідує.
Und mir ist es auch egal, welche Nationalität.
І мені, мені все одно, якої національності людини.
Gott, Gott sagt, vor Gott sind alle Menschen gleich.
Перед Богом всі люди однакові.
Und ich bin Katholik, aber kritischer Katholik.
Я католик, але такий е, критичний католик.
Aber ich habe große Sympathie zur orthodoxen Kirche.
І в мене велика симпатія до православної церкви.
Und ich habe so verstanden, das wie Bruder und Schwester.
І я та, е, розумію їх як е, церкви брат і сестра.
Ja.
Братська.
Okay, приятного аппетита.
Берите, девочки, идите. Девочки, берите. Вот что там.
Schon, ne?
Да, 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 да. Це моя сусідка, ми разом з нею теж працюємо, да, допомагаємо.
Давайте борща, борща дасте, борща.
Продукты сами закупаете?
Ну да, он же ж выделяет деньги, закупаем продукты, все это. И дома подготавливаем, и сюда уже, чтобы побыстрее приготовить, чтобы все было готово вовремя.
Представьтесь, пожалуйста.
Анна зовут. <laughs> Как-то Евгеньевна непривычно.
Ну, давайте с фамилией уже.
Анна Евгеньевна.
Анна, Анна Вільхова.
Вельховая Анна Евгеньевна. Да.
Э, Вы э, повар.
Не, я не повар, я так, на добровольных началах, у меня образование так техническое.
Ну, як вас э, пи- э, как подписать, как прихожанка, прихожанка храма.
<laughs> Это тут. Ну, я тут как прихожанка, да, я прихожанка.
Між Полтавою і містами Фільдера. Але це, це наш колега, журналіст Йоханнес Капс. Безумовно, колега йде до колеги. Він неодноразово приїжджав в Полтаву, майже двадцять п'ять років приїжджає, проводив семінари, зустрічі з нами, з журналістами, розповідав про специфіку роботи, припустимо, журналістів у Німеччині, розпитував, як у нас йдеться. Ну, тобто це було спілкування професіональне. Але це, з одного боку, так би мовити, як професійні стосунки. Ну, в нього є така прекрасна людська риса допомагати, старатись допомогти бідним. О, і він оце вже скільки років? п'ятнадцять років, п'ятнадцять років, як він влаштовує тут благодійні обіди на території Макарівської церкви, Макарівської церкви. Чиїм коштом? Коштом звичайних німців, звичайних людей, як він сам зазначає, що жертвують, як правило, люди небагаті. О, тут підібралась непогана, так би мовити, команда жінок, які готують. І десь майже півроку щорічно, щонеділі влаштовуються безплатні обіди для бідних, для безхатьків, ну, взагалі, хто, хто хоче їсти. Як він любить часто сам підкреслювати, вже казав, що для нього головне, не головне, до якої конфесії він належить людина, це католик, православний, протестант чи мусульманин, перед Богом ми всі рівні. І оце тут п'ятнадцять років, і десь більше двадцяти років він возить медикаменти, гроші, опікується проблемами гематологічного відділення міської дитячої лікарні. Завдяки його допомозі врятовано багато життів, дитячих життів. Оце такий у нас колега.